В ефірі «Южненські новини». Вітаю, в студії Світлана Тарасенко. Черговий випадок вжалення скату на морі відпочиваючих. Це вже третій випадок за тиждень. Про ці та інші події далі детальніше. В Южному відкрили причал для виходу в море. Міст став світлішим. За кошти з міського бюджету встановили лампи вуличного освітлення. Южненці відзначили свято Івана Купала. В Южному відкрився причал для виходу в море на плавзасобах. Знаходиться база-стоянка на міському пляжі біля рятувального посту МЧС. Відтепер южненські рибалки зможуть вільно ловити рибу, проте не безкоштовно. Яка процедура реєстрації та скільки коштує вийти в море, дізнавалася Юлія Гринишина.
Для відкриття причалу на міському пляжі підприємцю Андрію Бойченко знадобилось більше 2 місяців. Створити умови для виходу в море вдалося спільними силами підприємця, міської влади, прикордонної служби «Сичавка», МЧС та Укртрансбезпеки. Реєстрація на базі стоянці номер 219 відбуватиметься з 4 ранку до 8 вечора.
Сказать трудно — это не сказать ничего, потому что процедура открытия причала предполагает по регламенту очень много бумажной волокиты, очень много регистрационных документов, очень много моментов, которые связаны, ну, бумажная волокита внутренняя, бумажная волокита внешняя, акты, осмотры, ну, всего не перечислить. В общем, чтобы вы понимали, документы по базе стоянки несколько раз отправлялись в Киев, возвращались в Южный, и каждая служба по своей линии визировала данные документы через Киев.
Вартість реєстрації на увесь навігаційний сезон на човні розміром до 2,5 метрів коштуватиме 350 гривень. Якщо розмір перевищує – 400 гривень. Одноразовий вихід в море становитиме від 25 до 35 гривень. Для пенсіонерів реєстрація на 20% буде меншою.
Если лодка до 2,5 метров, нужно иметь при себе копию паспорта, две фотографии 3 на 4 и копию, ну, получается, сертификата маломерного судна. Если лодка свыше 2,5 метров, тогда нужно, чтобы она была зарегистрирована полностью со всем пакетом документов. Если у вас мотор, он должен быть вписан полностью в документы. Если лодка с мотором, должны быть копия прав.
Зареєструватися на причал номер 219 прийшли близько 30 южненських рибалок. Процедура реєстрації триває приблизно 15 хвилин. Після заповнення необхідних документів рибалка отримує пропуск в море.
Выходим в море, я прихожу, забираю его, расписываюсь в журнале.
Ну, еще копии свидетельств, опять же, копию паспорта и копия лодки должны быть при себе при выходе. Но если погранцы подплывут, а вдруг это не моя или так далее. И по выходу до 8 вечера, как по правилам, по выходу на берег опять пропуск дается, и мы с рыбой домой.
Для безпеки рибалок на причалі працюватиме рятувальний пункт. В його складі є необхідні плавзасоби – катер і два скутери. Чергування на причалі буде цілодобовим.
Скати продовжують жалити людей на морі. Черговий випадок трапився 7 липня. За медичною допомогою звернувся чоловік, який приїхав на відпочинок з Хмельницька. І це вже третій випадок протягом тижня. Як говорять лікарі, з травмою потрібно обов'язково звертатися до медичного закладу для спеціального оброблення рани. Наскільки небезпечні скати для людей і чому вони трапляються поблизу берегів Чорного моря, дивіться у сюжеті. В Чорному морі водяться два види скатів – морська лисиця та скат-хвостокол або ж морський кіт. Розміри морської лисиці невеликі, близько 1 метра. Уздовж тіла покрите великими шипами. Полює морська лисиця на рибу, ракоподібні та молюски. Небезпечнішим для людей є скат-хвостокол. На його хвості знаходяться великі гострі голки, довжина яких може сягати 30 сантиметрів. Голки отруйні, до них надходить секрет особливих залоз, що виробляють отруту. Якщо на ската наступити, він швидким рухом вигинає хвіст і б'є голкою. Людина при цьому відчуває сильний біль, тошноту, частіше серцебиття. Та смертельної небезпеки для людини не становить, як зазначають лікарі.
Сами по себе скаты на купающихся рыболов, которые пытаются поймать их, не нападают. Повреждение возможно, когда человек становится на него или пытается ловить руками, ошибочно принял за камбалу или лось. Рана наносится хвостом, вот этим именно стилетом. Бывают даже очень приличные раны. Хвост он как бич. Двигается, наносит, как правило, на верхние и нижние конечности. Раны небольшие, но они очень беспокоят больных, вызывают мучительную боль и жжение. Мы делаем хирургическую обработку, обезболиваем. Как правило, их зашивать нельзя, потому что слизистый секрет, этот яд, он имеет свойство нарушения репаративных процессов, то есть процессов заживления, как правило, они потом нагнаиваются. Поэтому, если не слишком большие раны, они ведутся как открытые.
Чому скати жалять відпочиваючих у береговій лінії до метр глибини? Якщо відомо, що вони переважно лежать на дні моря, зариваючись у пісок, дізнавались в Ігоря Писаренка, еколога Южного.
Перебування скатів біля берегу взагалі не типове явище для скатів. Ну, зазвичай вони намагаються шукати якісь Місця безлюдні, якісь ближче до диких умов, тобто якісь природні місця. Це може бути пов'язано з тим, що в червні-липні в цей період у них відбувається період розмноження, скажімо, може бути як захисний механізм, захисну реакцію. Можливо, це пов'язано зі змінами кліматичними, сірководень, скажімо, піднімається з дна води, і це не, скажімо, не умови змінюються для скатів, він намагається якісь знайти місця і дезорієнтується і припливає до берега.
На морському узбережжі багато відпочиваючих, але мало хто знає про те, що біля берега у воді може бути скат.
Мы здесь 2 недели отдыхали, ничего не слышали.
Вы слышали про этого ската?
Вообще ничего.
Не в курсе, да? Ну вы уже плавали сегодня?
Нет, вода холодная.
Як нам стало відомо, випадки, коли скати жалили людей, траплялись і минулого літа. Уберегтися від них пірнальникам та відпочиваючим, як говорять лікарі, можна лише дивлячись уважно під ноги, адже першим скат на людину ніколи не нападає. На території приватного сектору міста встановили 134 лампи зовнішнього освітлення. На це з міського бюджету було витрачено 1 мільйон 300 тисяч гривень. Довгий час люди скаржились на відсутність освітлення. Деталі в сюжеті.
Проект з освітлення мізу запланований в два етапи. Перша частина робіт вже завершена. В приватному секторі знаходяться дві підстанції, одну з яких вже підключили до електропостачання. На це з міського бюджету було витрачено 800 тисяч гривень. Ще 500 тисяч витратять на другий етап робіт.
Городская власть прикладывает свои усилия и финансовые, и организационные для того, чтобы здесь делать определенные работы. А дальше уже как-то уже нужно, чтобы и новое созданное общество, и чтобы сами жители Миза на условиях софинансирования, как это делается и в городе у нас многие проекты, все-таки пропорционально людям, проживающим здесь, вот, чтобы мы действительно могли эту территорию развивать, чтобы она была комфортной, ухоженной, красивой. Но не забывайте, что здесь все-таки живет не так много людей, и здесь частные земельные участки, и поэтому, конечно, надо, чтобы все вместе принимали участие.
Встановлені стовпи зовнішнього освітлення на вулицях Тінистій, Вишневій, частково Кедровій, Одеській. Виконувала роботи підрядна фірма ПАТ «Енергосвіт».
Мы вот с соседями включали на ночь всегда это самое освещение. Вот. А сейчас, конечно, очень хорошо, но это, наверное, будет оплата какая-то, я так думаю. Потому что и часто очень на каждом столбу это надо немножечко уменьшить.
Конечно, ну, свои уже включали лампы, но это все равно недостаточно. И соседи включали все. Ну, это хорошо, только кто платить будет?
Мешканці Мізу побоюються, що, отримавши нове освітлення, матимуть великі рахунки за електроенергію. Та, як пояснює Дмитро Любівий, начальник УЖКГ, затрати на вуличне освітлення здійснюватимуться за кошти міського бюджету.
В Южному відзначили свято Івана Купала. На Сичавському ставі відбувся святковий концерт за участі колективів Палацу культури «Дружба». Дівчата ворожили на кохання, мірялись на найдовше волосся та найкращий вінок, а хлопці здійснили традиційний заплив зі смолоскипами.
В ніч на 7 липня южненці традиційно збираються на Сичавському ставі, аби відзначити Купайла. Цьогорічна святкова програма складалась з театральної постанови та розмаїття конкурсів. Серед володарок довгого волосся визначали ту, чия коса найдовша. Також дівчата демонстрували сплетені вінки з польових квітів, а глядачі обирали найгарніші.
Дорослі, тверезі, які вміють плавати.
Очень нравится, город очень нравится и праздник очень нравится.
Все, більше ні. Є такі тут хоча б один?
Палить бабу из соломы, прыгать через огонь, запускать венки.
Руки! Давайте, виходьте.
Конечно.
Виходьте. Двоє є.
Вышли на поле, нарвали травы и сплели руками венок.
Хто ще, будь ласка, я там не бачу. Ні, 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 малих не треба. Виходь.
Конечно, обязательно.
Виходи.
Святу Івана Купала вже більше 2000 років. Колективи Палацу культури «Дружба» підготували низку номерів. Серед таких – виконання українських пісень, народних танців, гра на музичних інструментах, танці русалок та маленьких чортенят.
Друзі, що ви там?
Маша, какие ты знаешь традиции?
Запускание венка в воду, гадание на венке, да и все.
Але прошу вас, коли вже будете готові, виходьте сюди. Все, достатньо.
Очень, очень замечательно.
Достатньо.
Концертная программа, выступающие все очень прекрасно было.
Виходьте, виходьте. Шеренгу! Шукусь.
На відміну від минулого року, цього разу традиційний заплив зі смолоскипами відбувся. Чоловіки з факелами в руці проплили на відстань. Переможець, що був найспритнішим та якому вдалося зберегти вогонь під час запливу, отримав право запалювати опудало Марени. В народі також називають Мара – богиня зла, темної ночі, привидів, хвороб та смерті. За повір'ям, знищення опудала захищає від усього зла, а дівчатам наближає одруження.
Я пишу сценарій і намагаюся, щоб людям було і щось таке цікаве, щоб якась інформація про це свято звучала. І разом з тим же, щоб якась була маленька історія. От відрізняється тим, що в цьому році молодь просто святкує свято, Маленькі діти теж цікавляться уже цим святом, хочуть знати, що ж це таке, куди ж це ці старші вже йдуть ввечір, пізно так. Дорослі їм розповідають, що от що це таке, що які трави ростуть і взагалі які магічні властивості мають трави в цей вечір зібрані.
Велика кількість глядачів на святі є традиційною для Южного. Проте цього року через засаджені клумбами схили місця для мешканців не вистачало.
В цьому році це дуже така велика проблема склалася, тому що це не від нас залежить. Я думаю, що це на більш вищому рівні повинні вирішувати. І я думаю, що щось повинні все-таки вирішити, тому що я не думаю, що так повинно бути. Для акторів, взагалі для колективів хочеться більшої площадки, щоб розвернутися, і потім так само для людей, щоб було більше місця дивитися, більше волі, свободи.
Завершилась купальська ніч хороводом навколо святкового вогнища та перестрибуванням через нього. Цей вогонь, згідно з переказами, має велику міфічну силу. Через вогнище стрибають усі, проходячи так своєрідний ритуал очищення.
З 22 по 29 червня 2016 року у Болгарії проходив один з престижних міжнародних конкурсів Little Miss and Mr. Planet 2016. У конкурсі взяла участь і наша землячка. Дар'я Степанюк, учасниця колективу бальних танців «Мрія», отримала декілька нагород у різних номінаціях. Як розгорталися події у сонячній Болгарії, дізнавалися наші журналісти.
Свій шлях у світі краси Дарина почала з перемоги у конкурсі «Міні-міс Южного». У березні 2016 року Дарина стала третьою віце-міні-топ-модель України на конкурсі Ukrainian Fashion Kids, що відбувався у Києві. Ця перемога дала можливість маленькій красуні представити Україну на міжнародному конкурсі.
Выигрывали достаточно много конкурсов, именно мини-мисс Черкащины. Дальше нас начали приглашать по модельной сфере. То есть мы участвовали в мини-топ-моделях, тоже занимали очень хорошие места. И первые были, и вторые, и третьи. Девочку заметили, потому что среди 36 хороших участниц, тем более в Украине, где сами красавицы, мы заняли как бы третье место.
Конкурс Little Miss and Mr. Planet проходив у Болгарії у місті Созополь. Захід тривав протягом 7 днів. У конкурсі взяли участь представниці чотирьох континентів. На сцені дівчата демонстрували різноманітне вбрання – національний екокостюм, одяг майбутнього та вечірнє дефіле.
На третий день у нас было интервью. Некоторые участницы не дошли до самого финала. Нам выдавали формы, за которыми в протяжении всех 9 дней За нами следили жюри в столовой, на бассейне, везде.
Дар'я Степанюк займається бальними танцями, художнім мистецтвом та вокалом. На конкурсі талантів дівчинка продемонструвала свої здібності у танці. Сольний номер для конкурсантки поставила керівник колективу бальних танців «Мрія» Сніжана Слісаренко. За рішенням журі Дарина отримала звання Little Miss Talent 2016.
Когда они собрались ехать в Болгарию, сказали, что нужно поставить бальный танец, но соло. Времени было у нас очень мало. Мы за 2 дня поставили с Дашей на все, что она может, сольный такой сборный танец, ну, на мой взгляд, интересный. И еще у нас было 2 дня, чтобы его отработать.
Серед 96 учасниць титул Little Miss Planet 2016 Гран-прі виборола саме Дарина. У майбутньому дівчинка планує стати професійною моделлю та завоювати титул Міс Світу.
Це всі новини, які підготували наші журналісти. Наступний випуск очікуйте в понеділок, 11 липня. Гарних вам вихідних. На все добре.